Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Сьогодні я вам розкажу буквально про шахрайство, яке всюди мене переслідує. Це отакий розумний руль, аероруль, кокпіт, перший в світі, як вони кажуть. І це всюди мене переслідує, вони досить гарно вклались в рекламу, я так понімаю. І це і в Інстаграмі, і в Телеграмі, це перепощують люди, які не розуміються, далекі від велосипедів, вони теж це перепощують. Типу, вау, дивіться, до чого дійшли велосипеди, оце круто, оце по-спортивному, по-футуристичному, по-модерновому. Я майже впевнений, що це компанія така однодневка, тільки оце релізниця, може там пару екземплярів вони відправлять, вони будуть жахливої якості, там якийсь дуже великий блогер зніме, у кого будуть такі гроші, зніме чесний огляд. І ця компанія, вона назавжди зникне, і не буде ніякої другої частини, і ніхто не буде підтримувати оцей неймовірний, розумний, перший інтегрований digital cockpit. І давайте ж подивимося, що з себе являє перший в світі digital cockpit. І тут така перша ознака намахалова, іде якийсь зворотній відлік. Вони б ще зробили 3 години до кінця, і кожні 3 години, щоб цей відлік оновлювався. Та, типу, купи, купи, ну купи, пожалуйста, у нас тут знижка для тебе, не втрачай можливості. І просто зацініть цю ціну 1600 євро. Ну, про ціну я ще потім поговорю. І тут три варіації, і я розкажу, чим вони відрізняються, і там взагалі капець. Там щось на рівні заплати на 200 євро більше і поговори з дівчинкою в Діскорді. Я серйозно, якщо що. Та, 1600 євро, а так би воно коштувало, типу, коли вийде в теорії 2250, ось, купи. Хоча я впевнений, це, звісно, скоріш за все і не відбудеться. Якщо це колись вийде, воно і буде коштувати завжди 1600 євро, може навіть дешевше. Але треба от якось заохотити, долари закинуть. І давайте подивимось на ці фішки. Це просто неймовірні фішки. Ніколи такого не бачив, ніде такого не було. Зроблено в Німеччині. Так, теж це всі, хто намахують, люблять оце. Німецька якість, зроблено там в USA, в Німеччині, тільки не в Китаї. Нічого страшного, що все оце точно буде виготовлено в Китаї і може зібрано в найкращому випадку в Німеччині. Ні, ні, це нікого не хвилює. Я повірив, так, зроблено в Німеччині, якість. Connectivity, вау, ніде такого не було, GPS, ANT+, Wi-Fi, 5G, оце фішка, неймовірно. 30 годин батарейки, як такий хороший середній комп'ютер. Світло у них є там, та, як Garmin робили, але я впевнений, там щось на рівні доларових отаких ліхтариків. Немає відео ніякого, там тільки рендери, тому не знаю, як це буде, скоріш за все так. І в них є неймовірна особливість, у них є окрема приложуха на Android і iOS, такого ні в кого немає, навіть у самих бічарських китайських комп'ютерів такого ж немає. І вони пишуть 800 грам, Extremely Light.
Extremely Light 800 грам. Про це я конкретніше зараз ще поговорю, ну це, звісно, капець. І давайте ж поближче подивимось, що ми купуємо. Ні фоток, ні відео, нічого немає. Це, якщо що, якісь пререндери. У них немає навіть вигляду, як буде виглядати от вживу їх готовий продукт. Оце все просто замануха, ну, щоб всяким нормісам це показати, щоб вони перепостили, і щоб це продати якомусь дуже багатому олігарху. Не хочеться навіть казати лоху, ну та, лоху. Ну, я думаю, для таких лохів ці 1600 євро це і не гроші. Це, я не знаю, як в Макдональдс, мабуть, сходив. Хоча я розкажу, чому навіть оцім спортсменам мамілам не потрібен, і вони не будуть купувати це. Я взагалі не знаю, на кого це розраховане. І вони кажуть, що це перший в світі там digital, розумний кокпіт, всяке таке. Скільки себе пам'ятаю, там останні 15 років, оце скільки я у велоспорті, постійно хтось намагається оце зробити щось перший розумний велосипед, щось там інтегрувати, зробити якусь повну інтегровану проприєтарну фігню, і це нікому не залітає, нікому не подобається, і це все провалюється. Ви, може, не пам'ятаєте, але навіть Canyon робив щось подібне, але вони робили більш розумніше, вони інтегрували свій оцей компуктер у виніс, і це теж провалилось, це нікому не потрібно. Я робив огляд буквально на окремо перший розумний в світі китайський велосипед, який теж жахливо провалився там до прям дуже великої трагедії з засміченням велосипедами планети. І також там китайці час від часу це вкидують перший розумний велосипед, і це все провалюється. В кращому випадку це просто виходить нікому не потрібне, провалюється, в гіршому випадку просто намахують людей, вони оце, як і отут, скоріш за все, вони заплатять гроші, або отримають якусь повну фігню, або не отримують взагалі нічого. І давайте ж поближче глянемо, і які я тут очевидні проблеми вбачаю. Ну, по-перше, це пререндери, вони не показують, як тут буде організоване внутрішнє проведення тросів, як там, чи буде це йти там через компуктер, то чи змінний там акумулятор. От я хочу, наприклад, це купити, і я хочу знати, це одноразка, чи я можу потім в майбутньому, якщо акум деградує, замінити той акумулятор. Ну і ви бачите, що тут навіть що це за шифтери. Ну це пререндер, можливо, навіть якийсь чат GPT. Вони нам продають картинки чату GPT, і може це ж хтось іще й купить. Ну і така найочевидніша проблема, а нафіга цей гігантський екран? Тобто дивіться, скільки там сміття взагалі. Там справа у нас музичка грає, там у нас погодка, там у нас карти, ну і отут по центру основна інформація. Ну, чисто от, теоретично можна було це все справа і зліва прибрати, і умовно, щоб акумулятор там жив довше, і щоб це коштувало дешевше. Але ні, нам треба це, щоб гігантський великий екран був. І який, ну там 800 грам, вони кажуть, там, мабуть, дійсно якийсь гігантський має бути акум.
Ну і про 800 грам ще поговоримо. Ну так, давайте прямо зараз про це поговоримо. Яка цільова аудиторія у цього аерококпіта? Ну, скоріш за все, якісь, ну, просто супер-супер спортики, багаті спортики, у яких велосипед це якийсь топіч там за 12 тисяч євро. Він важить там 7 кілограм умовно, і я впевнений на 100%, що ці типи, вони прям дуже-дуже переймаються за вагу. І їм кожен грам важливий. І от ви хочете сказати, що у типа там інтегрований кокпіт, якийсь там, скільки він буде важити, там 200 грам. У нього комп'ютер якийсь garmin, який важить там 60 грам, ну хай буде 100 грам. І він оце захоче проапгрейдитись на оце, щоб це все важило 800 грам, там в два точно рази більше. Ну come on, це точно от ця цільова аудиторія, як на мене, вона вже в прильоті. Ну а по-друге, їм не треба оце карти цим чувакам, які катають на таких велах. Їм, скоріш за все, не треба це, щоб це взагалі нікому не треба, це бачити, щоб там музичка грала. Ну, умовно, давайте скажімо так, це я придрався. Там же ж можна буде кастомізувати, я сподіваюся, там може бути що завгодно. Ну, нафіга стільки зайвої інформації. Так, ось на рендерах вони тут ще блималку цю показують. Ну, це просто рендери, це капець. Ну, вони really, вони не показали навіть готового продукту. Ну, як це хтось може вже розкошелювати? Ну, це просто скаміна і really попахує дуже таким великим скамом. І вони ж навіть не пишуть, що там за дисплей, що там за екран, вони тільки пишуть, що там буде сенсорний екран. Та уявляю, скільки там зайвих натискань буде. І у велокомп'ютерів є така проблема, що важливо, щоб екран добре читався на яскравому сонці. І от у мене був Bryton, був Lezyne, там чудово все читалось на сонці, я бачив чудово ці циферки. Купив Garmin 530, не видно екран на сонці. Ну, лайно якесь, я тому його замінив, ну, тому що цим дуже важко і неприємно користуватись. У ті карти їх майже там не видно. І от в мене питання, тут буде спеціальний такий дисплей, який розрахував це все і зроблений спеціально для велосипедистів, чи там просто втикнуть якийсь просто IPS або OLED, щоб був, і треба буде максимально там завжди яскравість на максимумі ставити, і та батарейка буде зжиратись до 10 годин. Ну, просто, судячи з цих рендерів, дивіться, ліхтарик вони показують. От просто подивіться на це. От, ну, це ж, ну, це якийсь чат GPT, їм нейронка якась наполовину з якимсь художником зробила це. Подивіться, що це за шифтери. Це зробило пререндери, і вони тепер продають пререндери за 1600 баксів. У них немає навіть, ну, вигляду готового продукту. Я впевнений, якщо це вийде, там буде гавняний якийсь екран, і він буде не так яскраво виглядати, як ось тут. Вони там навіть анімації якісь зробили. Типу, от дивіться, у нас циферки міняються, нічого собі, оце да.
Ще я впевнений, що якщо це вдруг добереться до виробництва, там буде якийсь максимально карявий софт, який буде працювати погано, він буде не конектитися нормально до телефону, буде купа проблем. Скоріш за все, компанія дуже швидко перестане це підтримувати, може випустити один патч, якщо взагалі буде щось випускати. Найголовніше нотатки, я не впевнений, що це добереться до виробництва. Так, якщо навіть добереться, впевнений, цим неможливо буде користуватись, тому що це якась no-name компанія, це не Garmin робить софт, а якісь там типу шарлатани-ентузіасти. І ще такі очевидні проблеми самого концепту цього інтегрованого комп'ютеру. Такі комп'ютери, взагалі GPS-комп'ютери вже купують ентузіасти, у яких, скоріш за все, декілька велосипедів, і їм зручно мати один комп'ютер, мати там декілька кріплень і переставляти свій велокомп'ютер. Це очевидно, це зручно, і отакі комп'ютери цього не дозволять зробити. Тут взагалі внутрішнє проведення, фіг ти його навіть на інший велосипед поставиш, це буде досить важко і довго. По-друге, перед тим, як купувати цю штуку за 1600 євро, обов'язково треба робити bike fit. Ну, тому що, якщо що, змінити це, ну, якщо не підійде там ширина, довжина виносу, то ширина руля, то, ну, мало що ти зробиш. Треба купувати просто новий за 1600 євро, ну що дуже-дуже дорого. Ну, я розказував, це загалом проблема у цих всіх інтегрованих кокпітів. Так-то, якщо що, можна і висоту виноса там замінити. Коротше, навіть після того, як люди роблять bike fit, з часом можуть змінюватись пріоритети, щось там може змінюватись, там приходить розуміння, що насправді мені краще катати там з виносом подовше, і за такою балумбою мало що можна змінити. Ну, це відноситься до всіх таких інтегрованих кокпітів. І найголовніше питання до цього всього – а навіщо? Ну, тобто, умовно, я купую інтегрований кокпіт топовий там за 300 євро, який важить там 220-230 грам, 200 грам. Купую топове якесь кріплення, купую топовий якийсь Garmin, у мене великий екран, у мене нормальний софт, я в ньому впевнений. Я сподіваюся, що там екран буде нормально видно на сонці, всяке таке. І це буде коштувати дешевше, це буде важити в два, а то й в три рази менше, в три рази менше. І навіщо це все? Я не розумію. Ну і давайте ще перейдемо до найцікавішого, це Fan Edition. Щоб ви понімали, це ви можете доплатити грошей, купити не просто це кермо, та там можна вибирати, звісно, довжину, ширину, це все стандартно. Можна вибрати навіть, як буде виглядати карбоніч. І там, оце Fan Edition, Що я отримую? Я можу поспілкуватися з якоюсь дівчинкою Сабріною, це, мабуть, оце все дівчинка робить, ну там не хочеться ніякого сексизму казати. Ну, і до кого така ідея могла б прийти в голову? Можна з дівчинкою 60 хвилиночок в зумі поговорити, навіть, мабуть, один на один, та, з дівчинкою, ну це щось на рівні OnlyFans. Якийсь календарик дадуть за 26 рік, вау, клас. А можете ще доплатити ще більше грошей і ще більше, прям, ну, прям більше-більше. 3300 євро. І ви можете там своє десь ім'я написати. І ще там, що там ще можна зробити? Та буковки. Від 3 до 4 слів можна написати. Це точно коштує своїх грошей. Ексклюзивне опитування і поради. Ух ти. Та-та-та, та-та-та, па-па-па. І оце прям пік. Ну, я просто тут все це кричить, що це просто намахалово, це ніколи не дійде до покупця. Це просто розвести багатіїв на гроші. За 100 тисяч, до речі, це 100 тисяч євро, чи дайте я порахую нулі, так. У мене питання, це 100 тисяч євро, це типу тут центи, так? Чи це вони хоч не мільйон кажуть євро? Коротше, пожиттєва гарантія. Я б за 100 тисяч євро теж би кому завгодно обіцяв би пожиттєву гарантію. Коротше, типу VIP Customer Support, апгрейди. Коротше, не буде там ніяких апгрейдів. Це взагалі, якщо це хтось купить, я втрачу віру у людство. Ну хто це може купити? Якийсь Ілон Маск? Ну та, Ілон Маск, він такий досить тупенький. Якби Ілон Маск займався велоспортом, він, мабуть, цю херь би і купив. Ну як купив, рендер би купив, оце картинку купив. Хоча та, якби вони намахали Ілона Маска, то Ілон Маск би написав якусь гнівну тираду в Твіттері. Хоча ні, він би посоромився, він же у нас сором'язливий. Я трошечки пролистав сайт, і я офігел. Те, що я казав про OnlyFans, це якщо що, от у мене чуйка на OnlyFans є, от про OnlyFans це виявляється не жарти. Вони тут катаються з вами, якщо що, там за 3300 євро. Зі мною хто б за 3300 євро покатався. Не знаю, хоча б <laughs> за 300 або за 100. Ось ця дівчинка, з якою ви можете позумитися там годинку за скільки, за додаткові, коротше, за 1800 євро чи скільки там, якщо ви предзамовите. Ну та, там вони розказують, чому треба це купити, предзамовити. І оце мене взагалі теж вибило З колії, умовно, це наче робила людина, яка взагалі не розбирається в тому, що вона робить. Тобто за 600 ордерів вони додатково додадуть дві довжини. А які довжини? Якщо я, типу, хочу купити у вас оцю хрень, і мені треба, щоб довжина там виносу була там 150 мм, такої немає. Що мені треба чекати поки 600 ордерів, чи мені самому треба зробити предзамовлення, непонятно. І так само з шириною руля якась додаткова довжина. Потім безполезний аларм на, ну, те, що є в Garmin, ніхто їм не користується, але хай буде. Ще цікаво, як вони цю хрень реалізують. І оцей Virtual Training Partner, це ж уже в них було там вище у фішках, я не поняв. Тобто вони там обманують, що, можливо, вони не досягнуть 1500 ордерів і не буде цієї фішки. І, коротше, ну, пахне дуже намахаловом. І от картинка просто, як не знаю, з якогось казіка. Та, там ще якась там розіграші. Ну, це не настільки цікаво. А, та. Я казав, що у них немає, це тільки концепти, але в принципі, вони зробили якийсь прототип, вон він в руках тримає якусь балумбу, яка, скоріш за все, навіть не з карбону, щось, ну, якщо що, вона не вмикається, це просто якийсь шмат пластику. Тобто готового продукту, як він має виглядати в реальному житті, вони так і не показали, є тільки оці рендери. Він не вмикає, якщо що, цю фігню, навіть ліхтарик не вмикає, тому що це просто шмат пластику. І от в кінці вони тут хвастаються, де про них згадали. Типу, примазатися, що це не скам. От про нас на якомусь сайті згадали, там десь, може, строчку написали, або вони навіть заплатили. Я прийшов по одному з такого посилання і офігел. Виявляється, оця дівчинка, з якою, ну, то в зумі посидіти можна, у неї really є OnlyFans. <laughs> 25 баксів. Та, вона, типу, бабосік збирає на OnlyFans, щоб оце зробити, оцей handlebar. Їй, типу, нічого приховувати. Да, конечно. Солідний CEO, так би мовити, солідний CEO. О, тут, до речі, о, тут у них зовсім був інший рендер, бачите, як уже відрізняється. Невідомо, що може в кінці вийде такий, знаєте, карбоновий руль, і там такий TFT екранчик, такий маленький, такий гавняненький. От це, в принципі, реально. Ось таке відверте шахрайство від OnlyFans. І, звісно, моя аудиторія, мої підписники то можуть собі дозволити придбати такий кокпіт, але вони б ніколи цього не зробили, тому що вони найрозумніші, найкращі. І взагалі я їм дуже дякую, а особливо дякую ще моїм спонсорам, любим, шановним спонсорам і потужним спонсорам. Дякую, що підтримуєте канал. І також дякую моїм любим донаторам, особливо чикагським донаторам, оце американцям, оцім з Запада, заради яких я тепер завів навіть PayPal, і мені можна донатити на Не PayPal. Так, а ще підписуйтесь на мій канал з мемами, де я пощу. Нікому це надсилати смішні відосики і картинки. Тепер оце я завів паблік, щоб постити там смішні відосики і картинки на велотематику. От, підписуйтесь там, телеграм, це все. Дякую, до нових зустрічей.